Добрий день, колеги. Рада сьогодні бути тут і презентувати також напрацювання з математики. Отже, ділюся екраном. Хочу представитися для початку. Є завідувачкою відділу математичної та інформатичної освіти Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. Крім того, є співавтором низки підручників з першого по десятий клас саме з математики, і в тому числі і підручників для початкової нової української школи. Ось зараз обкладинки ви бачите на екрані. І крім того, я ще є автором адаптації сінгапурської математики. Чотири роки назад видавничий дім «Освіта» підписав договір з видавництвом Marshall Cavendish, це видавництво Сінгапуру. Ви знаєте, що Сінгапур надзвичайно якби досяг успіхів якраз в вивченні математики, так? Тобто результати сінгапурських учнів на різноманітних математичних конкурсах, міжнародних дослідженнях, вони всіх дивують. І ось є навіть таке словосполучення, як сінгапурська математика, маючи на увазі сінгапурську методику математику. І ось чотири роки назад у українських учнів також з'явилась можливість навчатися за посібниками, які створені відповідно в Сінгапурі, але які перекладені українською мовою і певним чином адаптовані під наші реалії і під програму нової української школи. У мене була можливість, як у адаптатора, так детально вивчити підходи сінгапурської методики математики, побачити результативність її, оскільки ви розумієте, що зараз проєкт уже знаходиться на етапі четвертого класу, тобто ми маємо вже безпосередні відгуки від вчителів, від учнів, від батьків щодо того, що учням математика – це найулюбленіший предмет, щодо їх можливостей, знань, вмінь, які вони досягли, відповідно, розуміння тих базових понять, які пропонуються. І зрозуміло, що так чи інакше якісь такі елементи сінгапурської математики дійсно хотілося впроваджувати, в тому числі і в створюючи українські підручники для нової української школи, наприклад, для початкової школи, да, з першого по четвертий клас. Наші підручники створені разом з Бевз Валентиною Григорівною. І, як ви знаєте, вже більше так п'яти років вони повністю працюють в різних областях України. Відповідно, вони вже апробовані. Ми маємо теж позитивні відгуки. І от сьогодні я б хотіла наголосити на тому, що Зараз ми дійсно презентуємо посібники, тобто е, ті матеріали, які дають змогу учню мати свій власний індивідуальний навчальний посібник, е, де він пише, і цей посібник є кольоровим. Е, звісно, ідея просто чудова і дуже хотілося, щоб вона отримала реалізацію так в Україні. І на основі е, типової освітньої програми, так яка розроблена під керівництвом Олександри Яківни Савченко, звісно, на основі існуючого підручника з математики нашого авторського колективу Бевз Васильєва, ми створили посібник з математики у трьох частинах. Цей посібник є логічним продовженням так, серії посібників, тобто у нас так само є і посібник для першого класу, він також складається з трьох частин, і, відповідно, посібник для другого класу є продовженням цієї серії. Хочу трошечки розказати про концепцію досить швидко. У нас є два головних герої – хлопчик, дівчинка, мрійниця та поспішайка. Вони запрошують учнів в казкову подорож країною математики, це вони роблять у вступі, і потім, відповідно, в процесі вивчення математики впродовж всього року вони подорожують різними містами. І от ви бачите, у нас замість розділів у нас іде подорожі. Кожна подорож має свою назву, і так само в кожній подорожі є певні кроки. Як це виглядає, ви можете побачити, на кожен крок зазвичай відводиться розворот. Ми намагалися дотримуватися так, цього підходу, коли це дуже зручно так, для вчителя, для учнівства, коли на один урок так, у нас відводиться один розворот. Тут же поміщено, може бути розміщена і деяка теоретична інформація, і усні завдання. Тут же розміщені і практичні завдання, і тут же міститься після цього серія завдань для серія письмових завдань. Насправді, вчитель може йти як послідовно, да, починаючи з усних завдань і переходячи до письмових, так і може вибирати спершу, наприклад, усне, потім певне письмове. Це вже залежить від контексту, від уподобань вчителя, від специфіки класу і так далі. Хочу звернути вашу увагу саме на письмові завдання. Ми багато звертали увагу на те, щоб ці завдання в той же час ще й мотивували учнів, тобто намагалися закласти такий ігровий компонент. Наприклад, в процесі виконання завдань учні мають або посадити повітряну кулю, або підібрати ключі до замків, або заповнити і дійти, да, там, на вершину піраміди.
Тобто завдання, які допомагають вчителю зацікавити учнів. Крім того, кожна подорож, вона присвячена певній навчальній темі і закінчується, звісно, таким розворотом, іноді це сторінка, для того, щоб вчитель міг якісно організувати урок узагальнення і систематизації. Тобто тут запропоновані завдання якраз для такого підсумку теми, і також окремий матеріал для розвитку логічного мислення. Насправді, чим, в чому так специфіка якраз сінгапурської математики? Першочергово, це тісний зв'язок математики з логічним мисленням. І у нас це досить гарно прослідковується, логічні завдання пропонуються як і в кожному кроці, так і, ви бачите, окремо наприкінці кожної подорожі є окремий урок, присвячений розвитку логічного мислення. Чим ще ем, відома сінгапурська математика? Тим, що е, в процесі навчання неодноразово учні повертаються до одного і того самого, е, і кожен раз вони поглиблюють знання. І розгортається це все досить повільно, тобто спершу йде випереджувальне навчання, да, на зразок того, коли учні ще детально не вивчають певне поняття, але вони вже, наприклад, зустрічають певний термін, або е, бачать, вчитель е, починає їм щось про це розказувати, потім вони вивчають детальніше, потім вони поглиблюють свої знання. Такий підхід так само реалізований і в наших підручниках. Ще також це тісний зв'язок математики з оточуючим життям та з іншими предметами. У нас дійсно багато завдань, які пов'язують математику з оточуючим життям, в тому числі і запропоновані цікаві яскраві розвороти. Ви бачите один з них. Кожен посібник починається таким розворотом для того, щоб, перше, мотивувати учнів, зацікавити учнів до вивчення математики і показати оцей зв'язок математики з життям. Крім того, на цих розворотах можна побудувати різноманітні проєктні роботи, міжпредметні зв'язки посилити, як, наприклад, в даному випадку учні бачать різні живі істоти, їм наведені дані щодо певних величин, це може бути маса, довжина хвоста, тіла і так далі. І, відповідно, кожен з учнів може вибрати собі певну живу істоту, дослідити, дізнатися більше, там, дослідити ті одиниці, да, в яких можуть вимірюватися величини ті чи інші цієї тварини. Тобто на цьому можна побудувати і не один проєкт. Крім того, хотілося б зосередитися на тому, що Дійсно, в процесі навчання важливо ще й розвивати, да, такі ключові навички, як уміння вчитися, розвивати креативне мислення учнів, логічне та критичне мислення, спілкування, роботи в команді. Це також такі одні з характерних елементів і сінгапурської методики математики. І ось хотіла б навести декілька прикладів. Да, якщо ми говоримо про логічне мислення, то, наприклад, в кожному кроці може зустрічатися або доповнення послідовностей, або там, наприклад, учні мають відновити певні записи, вони мають побачити закономірність і так далі. Як я вже казала, є окрема рубрика для розвитку логічного мислення, там пропонується декілька завдань для того, щоб можна було детальніше пропрацювати, більше часу цьому приділити.
Скажи пару слов.
Крім того, логічне мислення нерозривно пов'язано з критичним мисленням і зрозуміти.
Алло. Аня кричала.
Все хорошо. Юра, ну можна
Пані Тетяно, ми вас чуємо.
було красивіше.
Уже нельзя.
Ну, все хорошо. Ну, було б красиво.
Пані Тетяно, ми вас чуємо.
В общем, другий раз йдемо на п'ятий поверх, що я поняла. Тут мало. Слухай, що це таке? Я не поняла. А чого не видно? Юра, щось не...
Ми вас чуємо.
Только что меня было видно.
Да. А що це таке? Не знаю. Юра, тебе видно, не ходи там.
Так я ж тобі казав, вимкни відео.
Ходи, мене видно, тут в тебе не видно.
Отже, я продовжу. Щодо розвитку критичного мислення. Насправді, в підручниках, в посібниках багато уваги приділяється тому, щоб в учнів розвивалося, да, там, вміння аналітично мислити, щоб вони досліджували певні ситуації, щоб вони могли знаходити так само помилки в певних твердженнях, виправляти ці помилки. І от ви бачите, одне з завдань, да, запитується, де поспішайком спустився помилки, і, відповідно,
Там сейчас мигает Даша, то я.
Тепер так.
учні мають виправити її.
Тепер Дашу видно, тепер Дашу.
Наступне дослідницькі роботи.
Тепер Юра ти. Видно значок свій. Тепер знову Дашу. У нас твій значок видно.
Дослід... Пані Софія, ми вас чуємо.
Видно. Алло?
Це ти регулюєш.
Так, я вибачаюся.
Отже, далі продовжуємо з приводу особливостей дослідницької роботи, так, які пропонуються. Вже на цьому етапі ми починаємо знайомити учнів з етапами дослідження, це спостереження, потім, відповідно, з'являється певне припущення, тобто гіпотеза, але привчаємо учнів одразу до того, що вони мають Ці гіпотези обов'язково перевіряти. Ось, наприклад, завдання, так, оціни довжину пуголовка та жаб на око. Тобто тут ми не говоримо про спостереження, вислов свої певні, да, припущення, а потім перевір свої припущення, вимірявши їх. Знову ж таки, йде тісний зв'язок математики з «я досліджую світ», в подальшому з фізикою. Крім того ж, під час вивчення та часу також пропонується учням ось така дослідницька робота «Дізнайся про зображені види годинників». Учні можуть зняти відео на цю тему, можуть зробити інфографіку, цікавий креативний да, пост, стінівку або просто цікаву доповідь. Також ще однією особливістю, яка мені дуже подобається, коли математика не сприймається так, як такий сухий предмет, коли ми пропонуємо учням задачі, що мають декілька відповідей. Ну, насправді в житті у нас будь-яка проблемна ситуація, з якою ми зустрічаємося, досить часто має дійсно декілька вирішень. І от наведу приклад таких завдань. Наприклад, для прибирання території школи дітей поділили на чотири групи. Як інакше можна поділити на групи цих дітей? Відповідно, вже наведений один спосіб, учні мають знайти іще один або декілька способів. Такі задачі пропонуються, їх досить багато, тобто я б сказала, що в кожному кроці у нас обов'язково присутня хоча б одна така задача, яка допомагає розвивати якраз креативне і варіативне мислення. І, крім того, вони є різного виду складності. В деяких випадках сказано конкретно, да, там знайди е, дві відповіді, два способи або щось на зразок цього, а е, в деяких випадках е, щось на зразок комбінаторних задач записують, там, наприклад, скільки всього е, можливих е, випадків. Наприклад, ось у нас є колосок з двадцяти чотирьох зернинок, колосок з тридцяти трьох зернинок і запитання, скільки всього зерняток може бути у трьох таких колосках? І в даному випадку учні мають розглянути, що якщо колосків три, да, то які можливі випадки? Ну, наприклад, ми можемо взяти три ось таких колоска з двадцяти чотирьох зернинок, або можемо взяти три з тридцяти трьох, або два з двадцяти чотирьох і один з тридцяти трьох, або два з тридцяти трьох і один з двадцяти чотирьох. Тобто ось такі різні варіанти, які привчають учнів розглядати альтернативні варіанти, шукати альтернативні способи розв'язання, так, і, скажімо так, враховувати все, що задано, всі різні умови, які б могли бути. Також ще однією характерною рисою сінгапурської математики є активна взаємодія учнів.
Інтерактивні формати роботи. І, наприклад, в наших посібниках є навіть спеціальні іконки для позначення роботи в парі, в групі, хоча насправді набагато більше завдань можна запропонувати для роботи в парі, в групі, тобто іконки ми навіть не скрізь розставляли. Яким чином можна пропонувати учням працювати в такому форматі? Ну, наприклад, якщо йде мова про завдання, де учні мають за схемою скласти умову задачу. Пропонуються одразу дві схеми. Один учень працює з однією схемою, другий учень працює з другою схемою, і, відповідно, потім вони обмінюються умовами і розв'язують задачі один одного. Аналогічно можна організувати по групам. Так? Одна група придумає, потім друга, і потім між ними відбувається начебто батл. Є інший підхід, коли у нас в завданні подано, або можна розбити це завдання на два підзавдання, як, наприклад, отут. Знайдіть периметр внутрішнього і зовнішнього квадратів у сантиметрах і клітинках. Відповідно, учні самі між собою в парі можуть розбити дане завдання на підзавдання, або для початку вчитель може запропонувати учням надати певні інструкції щодо того, що одні учні, да, там, наприклад, учень номер один, він знаходить якраз з внутрішнього квадрата, а учень номер два зовнішнього квадрата. Також важливий діяльнісний підхід, і у нас також передбачені завдання спеціально для того, щоб учні могли активними бути на уроці, власними руками щось створювати, ліпити, вирізати, складати. Звісно, що це в контексті тих тем, які вивчаються, і якраз е, ці завдання теж підвищують мотивацію учнів до навчання. Оскільки ми знаємо, що фінансова грамотність надзвичайно затребувана в сучасних умовах, то дійсно багато ми приділяємо увагу різноманітним завданням з грошима, задачам на обчислення ціни, вартості і так далі. І, відповідно, ви можете побачити, навіть є окремі уроки, які так і називаються грошові розрахунки. Ось ви бачите зараз один з розворотів, тобто повністю цей урок присвячений грошовим розрахункам. Звісно, не забули про українознавче наповнення, яке на сьогодні, да, надзвичайно актуально. Говоримо і про наймілкіше море, і про найглибше озеро, і про різні фонтани в різних містах України, про видатних митців, діячів, про вишивки, про українські орнаменти. І наприкінці хотіла б сказати про те, що ми розуміємо, що перед сучасними вчителями зараз, ну, надто багато викликів. Так? Початкова школа, змішаний формат навчання, тривоги, навчання в укритті, іноді дистанційний формат навчання, деякі школи вже четвертий, да, там, рік поспіль, ну, там, деякі другий рік поспіль працюють в дистанційному форматі. І того дуже важливо, щоб Максимально допомогти вчителю в цьому. Саме тому до нашого посібника з математики для другого класу в комплекті йде ще безкоштовний набір презентацій до кожного з уроків у підручнику. Тобто ви можете використовувати кожну з цих презентацій і під час очного навчання, да, вводячи ці презентації на дошку, це значно полегшить, да, і урізноманітнить форми діяльності на уроці, і під час дистанційного чи змішаного навчання. Покажу на прикладі першого класу, але насправді такі ж матеріали є і для другого класу на сайті «Українська якість освіти», українського проєкту, да, «Якість освіти». Окремо є презентація, от ви бачите, до кожного уроку починається там ознайомлення з посібником, потім тема один, тема два і так далі. Ви можете скачувати ці презентації і, відповідно, використовувати в своїй роботі. Не можу не сказати про те, що дійсно вони полегшують роботу, оскільки там йде мова не лише про якісь, да, там, теоретичні аспекти, про унаочнення, виводиться великими там літерами ті завдання, які пропонуються в підручнику, але також пропонуються вже готові розминки, вже готові фізкульт-хвилинки, вже готові каліграфічні, так, хвилинки, тобто які пропонуються для учнів. Також іде одразу кю ар-код на різноманітні інтерактивні вправи в Learning Apps. І, звісно, не забули про рефлексію для того, щоб кожний урок полегшити вчителю, і він не думав про ці моменти кожного уроку. Рефлексія різна, розминка різна, фізкульт-хвилинка різна, і вам уже про це думати не потрібно. Також до посібника, насправді, тобто до трьох частин посібника, ще окрім презентацій, ми задумували в комплекті ще й такий посібник, як математика в схемах і таблицях для другого класу, і математичний тренажер. Хочу трошечки більше зосередитися на них, для того, щоб ви також розуміли, яким чином вони доповнюють наш посібник. Математичний тренажер – це допомога вчителю для, наприклад, організації самостійної діяльності учнів, для подолання освітніх втрат, а також для організації диференційованого навчання. Ви бачите, зараз наведена одна сторінка, да, тобто це з одного боку листочка, це з іншого боку листочка. Зазвичай кожен листочок має дату, прізвище, тобто ви можете вирвати, учень підпише прізвище, ім'я, потім він вам його здасть. Обов'язково кожна робота в контексті теми, яка вивчається і пропонується, містить завдання на обчислення, обов'язково є задача, Також є е, там завдання за логічним навантаженням, і наприкінці є примітка вчителя і самооцінка е, для учнів. Е, дуже зручно, якщо хтось із учнів так швидше виконав завдання, ви можете одразу запропонувати йому таку картку. Якщо ж, наприклад, е, навпаки, ціла група учнів, так, ви знаєте, що їм потрібна окрема підтримка, окремо пропрацювати певну тему, ви можете запропонувати їм ось такі от роботи, і це як додатковий тренажер на ту чи іншу тему, і можливість, якщо потрібно, надати ще й зворотню відповідь, да, зворотній зв'язок вчителю і зрозуміти, як учень самооцінює себе в межах цієї теми. Також хотіла розказати про посібник «Математика в схемах і таблицях». Цей посібник – це теж частинка серії, є величезна серія «Математика в схемах і таблицях» від першого до четвертого класу. В даному випадку розглядаємо саме другий клас. Тут яскраво, кольорово візуалізуються ті поняття, про які ми говоримо на уроках. Да? Говоримо про відношення кратного порівняння і одразу йде візуалізація, що означає стільки, що означає більше у стільки ж разів. Або, наприклад, говоримо про геометричні поняття і одразу наводимо приклади з оточуючої дійсності. Дуже класна річ для візуалізації, як для того, щоб учні працювали. Тобто це такий своєрідний довідничок, в якому міститься весь матеріал, який має знати учень за другий клас. Його можна використовувати як довіднички індивідуальні для кожної дитини. Досить часто такі довіднички навіть допомагають батькам, того що вони спрямовують їх діяльність і дають певне розуміння того, що саме дитина має знати чи не знати, яким способом розв'язувати завдання. Адже тут так само розглядаються і правила виконання тих чи інших дій, різні способи, підходи, і так само розглядаються види задач. Тобто є класифікація, є одразу так поділ на те, що таке умова, запитання, скорочений запис, схема, розв'язання, відповідь. Тобто вчителі привчають до цього учнів, в той же час батьки можуть звернутися до цих довідничків для того, щоб також надати допомогу учнів, допомогу своїм дітям. В контексті дистанційного навчання це дійсно незамінний помічник батьків і вчителів. Знову ж таки, залишається питання, так, чи будуть надруковані посібники, а саме посібники, де діти зможуть яскраві, кольорові, де діти зможуть писати. Ми розуміємо, що в минулому році так, конкурс відбувся, вибір був здійснений, але тим не менше держава ці посібники не надрукувала. Тож, Дійсно, цей проєкт потребує величезної суми коштів. Чи буде вона в цьому році, ну, якби ми не знаємо. Але ми б хотіли все ж таки допомогти вчителям, ті, які працюють з нашими підручниками, тобто за будь-яких обставин. Якщо наразі ви вибираєте підручники для посібники нашого авторського колективу Бевз Васильєва, і, наприклад, так, все ж таки держава не надрукує їх, за будь-якої умови ви зможете отримати підтримку від видавництва у вигляді знижки двадцять відсотків на весь шлейф до підручника, так, це ті самі математика в схемах і таблицях, тренажери і, звісно, робочі зошити, дві частини до підручника. І так само ви зможете отримати безкоштовно презентації як на перший, так і на другий клас, також до наших підручників. Якщо ви продовжуєте працювати за ними, за підручниками першого і другого класу, то, звісно, ми будемо всіляко допомагати, в тому числі і надаючи ось ці вже готові презентації, які ви вже можете використовувати. Хочу подякувати вам за увагу, звісно, подякувати зе ес у за змогу сьогодні розказати про цей посібник для всіх і для, про ті матеріали, які ми створюємо. Я залишаюсь в чаті, тож якщо є запитання, ви можете задати їх в чаті, я відповім. Дякую за увагу.